Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика. Діти, а скажіть, будь ласка, чи хотілося би вам побувати у чарівному місті? У місті математичному, де мешкають цифри? Тоді давайте промовимо чарівні слова. Один, два, три. Початок гри. Чотири, п'ять. Нам цікаво про все знать. А познайомить нас із цим містом кмітлива дівчинка Катруся. Давайте привітаємось з нею. Привіт, Катрусю! Отож, ми потрапляємо у місто цифр. А там якось цифри вирішили прогулятися за містом і заблукали. Вони побачили Катрусю, яка також гуляла містом, і попросили, щоб вона провела їх до будиночків. Катруся погодилась, але потім задумалась і запитала.
А як я дізнаюся, де чий будинок?
А цифри їй відповіли.
Роздивись наші будиночки та порахуй віконечка. Скільки вікон, така й цифра. Мешкає в ньому.
Тож давайте допоможемо Катрусі знайти будиночки цифр. Скільки вікон у першому будиночку? Порахуйте. Три. Отож там мешкає цифра три. А скільки віконечок є у другому будиночку? Одне. Значить, там мешкає цифра один. Скільки віконечок у наступному будиночку? Чотири. Тому там мешкає яка цифра? Чотири. А скільки віконечок в цьому будиночку? Два. Значить, там мешкає цифра два. І в останньому будиночку є п'ять віконечок. Значить, там мешкає цифра п'ять. Ми допомогли цифрам знайти їхні будиночки і продовжуємо далі мандрівку містом цифр. А на цій вулиці будиночки для цифр лише побудували, і в них не вистачає вікон. Але в кожному будиночку білим кольором виділене місце там, де має бути вікно. І в кожному будинку це вікно різної форми. У будиночку під номером один якої форми там має бути вікно? Трикутної. Значить, ставимо туди трикутне віконечко.
У будиночку під номером два якої форми буде віконце? Квадратної. Значить, ставимо туди квадратне віконце. А в будиночку під номером три яке віконце? Там буде кругле віконце. І в останньому будиночку під номером чотири якої форми вікно? Овальне. Ми допомогли поставити вікна у будиночки. А ми продовжуємо мандрівку по місту цифр. І цифри дуже полюбляють грати у хованки. Давайте відшукаємо, де ховається кожна цифра. Де заховалась цифра один? За катрусею. А де ж ховається цифра два? За ялинкою. Де заховалася цифра три? За машиною. А де ховається цифра чотири? За метеликом. І де ховається цифра п'ять? За квітами. Молодці, дітки, знайшли всі цифри. Цікаво та весело у місті цифр, але наша подорож вже добігає кінця. Давайте подякуємо Катрусі за те, що вона показала нам це чарівне містечко. Дякуємо тобі, Катрусю. А нам час попрощатися з Катрусею, цифрами та один з одним. Отож кажемо один одному до побачення, до нових зустрічей!